Новини фронту. І почнемо з позитивного повідомлення від морських піхотинців. Вони вперше офіційно підтвердили про створення одразу кількох плацдармів на лівому березі Херсонщини. У ворога чималі втрати – більше тисячі загиблих та десятки одиниць техніки. А під Бахмутом тривають важкі бої. Наші воїни оприлюднили відео одного з таких протистоянь. На кадрах видно, як штурмовики відкрили вогонь по ворожому десанту та зайняли їхні окопи. Під натиском З С У загарбникам довелося відступити. Ес Бе У готує для окупантів пекельні сюрпризи. Про це повідомив керівник Центру спецоперацій Служби безпеки Євген Хмара. Йдеться про розробку сучасних дронів, які почнуть застосовувати у бою найближчим часом.
Ми рухаємось вперед, дивимося на два, три або навіть на десять кроків вперед. Ми працюємо над цим. І, ну, сюрпризи будуть. Сюрпризи будуть, а для нас це, для сил оборони, це підтримка, для ворога це смерть.
Форма для військових – річ важлива, особливо на полі бою. Вона має бути легкою та комфортною, а взимку ще й дійсно теплою. На фронті такий одяг зношується на раз-два, тому потреба в ньому є завжди, наголошують захисники.
Це війна. Відбуваються бойові зіткнення, постійні обстріли. Бійці сьогодні ти одів нове, через півтори-дві години, в залежності від ситуації, воно вже непридатне для використання за призначенням.
Волонтери фонду «Відкриті очі» добре знають, якою має бути справді якісна форма. Тому не пошкодували майже вісім мільйонів гривень, аби закупити для наших бійців кращі з кращих речей від українського виробника.
Мені надзвичайно приємно сьогодні бути тут, передавати форму та знати, що хоча б таким чином маємо нагоду доєднатися до нашої спільної перемоги.
Сьогодні військовим передали одразу п'ятсот комплектів зимового одягу. І ще сто фонд віддає своїм працівникам-айтішникам, які зараз на передовій.
сто комплектів ми передаємо безпосередньо нашим працівникам і близьким родичам нашим працівників, які служать на східних рубежах, а п'ятсот комплектів за посередництвом ЛОВА і наших воїнів ми передаємо сьогодні тут. Наш фонд далі працює над проектами допомоги.
Величезне дякую СофтСерву, тому що вже вісімдесят тисяч людей отримали допомогу завдяки діяльності фонду. Внесок близько вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень за час війни.
Зимову форму передадуть на передову одразу п'ятьом бригадам. Самі ж військові в захваті від такого подарунку волонтерів, адже одяг без перебільшення є дуже комфортним в умовах бою.
Вона не є об'ємна, вона легонька, да, і е, Буде зручно її носити. Але ті матеріали, які застосовані при її пошиві, ну, забезпечать її використання до мінус десяти градусів. Звичайно, це важливо. Коли отримуєш якісну форму, так, за своїми конструктивними елементами зручну, ми бачимо, що дуже якісні матеріали, фурнітура.
Благодійний фонд «Відкриті очі» допомагає армії та медикам від початку повномасштабного нападу. Тільки уявіть, протягом двох років ці неймовірні люди вже передали більше семисот тонн гуманітарної допомоги і зупинятися на цьому не збираються. Євгенія Полікарпова, Зиновій Чепойдало, ПравдаТУТ, Львів.
Місто готується до снігопаду, кажуть посадовці. Цього року для прибирання доріг взимку у Львові мають залучити понад сто тридцять одиниць техніки. Планується, що, зокрема, п'ятдесят три магістральні дороги будуть посипати реагентами та сіллю, а не піском.
В нас весь алгоритм дій є розписаний, яким чином техніка має працювати. Тому станом на сьогоднішній день техніка є готова. Повністю в нас є забезпечено протижеледні матеріали для того, щоб посипати дороги. І ще одну річ, яку я не сказала про те, що якщо ми посипаємо магістральні дороги сіллю і реагентами, то підйоми ми мусимо посипати піскосумішю, тому що там є краще щеплення і краще працює, тому це є безпечніше для наших автомобілістів, для нашого транспорту.
Згорів на роботі. Сьогодні на Городоцькій прямо під час руху задимівся трамвай номер один. Відео з подією виклали очевидці. На кадрах видно, що пасажири почали чимдуж вистрибувати з вагонів. Що ж саме стало причиною займання, наразі невідомо, але цей інцидент неабияк ускладнив рух дорогою.
У львівському Охматдиті до Всесвітнього дня передчасно народженої дитини медпрацівники влаштували зустріч зі своїми маленькими пацієнтами. Самі ж лікарі називають таких діток поспішайками. Серед гостей і матір дівчат-двійнят, яким вже по шістнадцять років.
Звичайно, бути дуже важко бути одночасно і мамою двох дітей поспішайок, які народилися в терміні двадцять тижнів гестації з вагою кілограм сто і кілограм триста, і одночасно лікарем, який усвідомлює всю важкість ситуації. Але, як кажуть, моя тверда віра і самовіддана праця лікарів нашого відділення творять дива і забезпечують саме цей результат, на який ми всі розраховуємо. І вже, як кажуть, пройшло шістнадцять років, і я можу чітко стверджувати, що діти поспішайки – це не вирок.
Медики зазначають, що у порівнянні з минулим роком кількість поспішайок не зменшилася, а навіть збільшилася. Не в останню чергу через стрес, що переживають майбутні матусі у зв'язку з подіями в країні. І час реабілітації для таких дітей виключно індивідуальний.
Прогнозований час залежить від того, з якою вагою дитинка родилася, в якому терміні гестації вона родилася, в яких умовах вона була народжена, чи мама хворіла, чи не хворіла, чи має дитинка, крім малої ваги і низького терміну гестації, ще супутню патологію, вада серця, вада шлункового кишкового тракту, ну і інші. І в залежності все в сукупності може вирішувати подальший прогноз і час перебування у відділенні.
Однак наші лікарні готові приймати таких дітей. Для цього є як потрібна кількість медикаментів, так і обладнання.
У нас є і апарати експертного класу штучної вентиляції легень, оскільки велика частка з тих дітей одразу вимагає дихальної підтримки. У нас є препарати сурфактанти, тобто ті, які допомагають дитині адекватно дихати. Це є і кювези експертного класу, інкубатори, в яких виходжуються цих дітей. І найважливіше, це є висококваліфікований персонал, який працює не за ті гроші, які мізерні, які їм платить держава. Ну, на жаль, поки що ми воюємо, тому такі зарплати, а працюють як клятва лікаря вимагає від них.
Додамо, що, зокрема, у Охматдит щорічно поступають близько чотирьохсот новонароджених, які мають ті чи інші проблеми зі здоров'ям. І до п'ятнадцяти відсотків з них передчасно з'явилися на світ. Але завдяки зусиллям наших медиків вони отримують шанс на нормальне життя. Давид Берішвілі, Зиновій Чопойдайло, ПравдаТУТ Львів.
Жили в нелюдських умовах та працювали за їжу. Подружжя переконує, що перебувало в рабстві у фермера з Львівщини. Чоловік з жінкою були у скрутному становищі, коли господарник запропонував їм роботу. Але з вересня підприємець не заплатив людям ані копійки. Ба більше, харчі надавав їм лише час від часу. Тож пара не витримала та викликала на фермера поліцію. Зараз слідчі з'ясовують усі обставини. І якщо виявиться, що працівники були праві, то горе аграрій може сісти за грати аж на дванадцять років.
Здійснили вербування та переміщення осіб, які перебували в уразливому стані, на територію ферми з метою виконання робіт, спрямованих на її функціонування. В подальшому вказані засновники із застосуванням обману, використовуючи матеріальну залежність потерпілих, здійснили трудову експлуатацію вказаних осіб.
Трагедія, яка просто не вкладається в голові. Патрульні збили пенсіонера прямо на зебрі. Жахлива аварія сталася о сьомій ранку на вулиці Яворницького. Після удару службовий автомобіль проїхав ще кілька метрів. У це важко повірити, але пішохід загинув не одразу. Медики ще кілька годин намагалися врятувати бідолашного, але марно. Травми виявилися надто серйозними. Чому патрульні не помітили чоловіка, зараз з'ясовують слідчі Д Б Р. Поліцейському, який був за кермом, загрожує до восьми років позбавлення волі. Також правоохоронці встановлюють особу загиблого пішохода. Тож, якщо ви маєте будь-яку інформацію, телефонуйте за номером нуль вісімсот триста п'ятдесят триста п'ятдесят шість.
Наразі встановлюється особа загиблого, його прикмети. Вік приблизно сімдесяти років, зріст сто сімдесят п'ять – сто вісімдесят сантиметрів, обличчя овальне, сиві вуса. Був одягнутий у куртку коричневого кольору з жовтим хутром на комірі, чорні штани зі шкіряним ременем, гумові калоші чорного кольору з хутром всередині.
Трагедія, яка просто не вкладається в голові. Патрульні збили пенсіонера прямо на зебрі. Жахлива аварія сталася о сьомій ранку на вулиці Яворницького. Після удару службовий автомобіль проїхав ще кілька метрів. У це важко повірити, але пішохід загинув не одразу. Медики ще кілька годин намагалися врятувати бідолашного, але марно. Травми виявилися надто серйозними. Чому патрульні не помітили чоловіка, зараз з'ясовують слідчі Де Бе Ер. Поліцейському, який був за кермом, загрожує до восьми років позбавлення волі. Також правоохоронці встановлюють особу загиблого пішохода. Тож, якщо ви маєте будь-яку інформацію, телефонуйте за номером нуль вісімсот триста п'ятдесят триста п'ятдесят шість.
Наразі встановлюється особа загиблого, його прикмети. Вік приблизно сімдесяти років, зріст сто сімдесят п'ять – сто вісімдесят сантиметрів, обличчя овальне, сиві вуса. Був одягнутий у куртку коричневого кольору з жовтим хутром на комірі, чорні штани зі шкіряним ременем, гумові калоші чорного кольору з хутром всередині.
У Львові затримали іноземця, який допомагав ухилянтам виїжджати за межі країни. Відомо, що за шість тисяч доларів він виготовляв чоловікам документи про визначення групи інвалідності. Під час обшуків у затриманого виявили чорнові записи, копії документів громадян України, які мали намір скористатись його послугами, кошти та інші речові докази. На кордоні з Польщею затримали жінку, яка перевозила з собою наркотики. Громадянка Чехії приїхала до нас рейсовим автобусом, що прямував до Запоріжжя. Під час перевірки транспорту в сумці жінки виявили два згортки з речовинами, схожими на марихуану та гашиш. Знахідку вагою двадцять п'ять грамів вилучили, а порушницю передали правоохоронцям.